Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню.
Знає кожен, знає всяк, хто з оселедцем, той козак. Але не в оселедці річ, козак це той, хто любить Січ!
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими, козаки.
Росте у лузі калинонька, що садила дівчинонька, що садила та співала, козака із бою ждала.
Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки, бо зберегли нам Україну навіки славні.
Попереду всього війська виступає отаман, чи далеко бій, чи близько, в ньому він найстарший пан.
Він суддя й всім товариш, батьком козаки зовуть. Кошових багато знаєм, що дали в майбутнє путь. Волелюбній Україні, нашій рідній
Батьківщині!
За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі наші землі зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво, слава Україні! Це гордість наша всенародна!
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна. Козацькому роду нема переводу!
Ні.
Україні!